На календарі середа вісімнадцятого лютого. Що нам вдалося відзняти сьогодні у Стрию, дивіться далі у студії Микола Бойків. вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року увійшов в історію України як Чорний вівторок. Пригадаймо, тоді майданівці вирушили мирною ходою до Верховної Ради, де мала відбутися чергова сесія, на якій планувалося розглядати зміни до Конституції. Та дорогою до Ради мітингарів зустріли численні кордони із міліціонерів, беркутівців і тітушок. Розпочалися протистояння на Грушевського, Шовковичній та Інститутській. Демонстрантів нещадно били, у них кидали шумові гранати і почали розстрілювати. В цей день не стало і стриянина Андрія Корчака. Він зазнав поранення на Інститутській. Життя сорокадев'ятирічного чоловіка врятувати не вдалося.
Ребят, помогаем. Помогаем, ребята! На носилки.
Андрій Корчак був щирим, чесним, відвертим, турботливим, відважним і справедливим. Він один із перших, хто після побиття студентів відправився на Майдан. На барикадах простояв усю зиму, туди їхав за правдою і кращим майбутнім для своєї України, а загинув за ідеали.
Сьогодні о п'ятнадцять двадцять рівно рік загинув Андрій на Майдані біля Маріїнського парку. Людина з великим серцем, який віддав за волю і незалежність України. Отаким він у мене залишиться у пам'яті, і я вважаю, що і для стриян, і всіх. Материнська сльоза бринить постійно і біль не вщухає. Але він заклав цей фундамент нової української держави, і вважаю, що українці мали би брати приклад з такого героя України, який він був. Він був звичайним простим українським хлопцем, який любив Україну понад усе. І він віддав своє життя. Оце головне. Отаким він у мене лишиться в пам'яті.
Після смерті Героя Небесної Сотні у нашому місті на його честь назвали одну із вулиць, а на фасаді другої школи, де вчився, встановили дві меморіальні дошки. Сьогодні у нас в гостях Роман Матвійців, безпосередній учасник подій минулорічної давності на Майдані. Слава Україні, пане Роман.
Героям слава.
Майдан вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Як все було?
Ну, почалося з шістнадцятого лютого в неділю, коли був, було об'явлено, що в нас буде вісімнадцятого числа мирний наступ на Верховну Раду. Ну, ви самі розумієте, що таке мирний наступ на Верховну Раду. Значить, сімнадцятого лютого ми пройшлися маршем по Києву, поставили свічки воїнам, афганцям, ну і сімнадцятого рано ми вже були під Верховною Радою. Нас зі Стрия було з третьої сотні тридцять чоловік, в тому числі і Андрій Корчак. Він був десятником. Було три десятки, це був Чернецький Віталій, Корчак Андрій і Каліка Толік.
Ви безпосередньо е, керували всіма стриянами?
Так, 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 так. Все почалось дуже рано. Почався бій. Перший бій був з внутрішніми військами. Ми мали багато полонених. Звичайно, їх треба було погрузити в автобус і тримати, можливо, для обміну. Проте ми їх відпустили, і тоді появилися тітушки. Ми відступили, ми зайняли їхні позиції. І більше чуть відступили, щоб збудувати барикаду. Але ви самі розумієте, що між нами були підослані всякі, які кричали, що не треба барикаду будувати зі сторони Верховної Ради.
Провокатори.
Провокатори, так. Тому барикада була недобудована. І десь буквально через години дві зі сторони Дніпра появився Беркут, який почав стріляти помпами. Все було чорно, гранати рвалися. Нас фактично попередили. Що ми мали з собою? Ми мали гельми простенькі, такі як за часів Другої світової війни, або будівельні каски. В руках ми мали біти. Ну і що ви мали собі уяву, що ми навіть не мали респіраторів. Не було ні респіраторів. Ми були фактично незахищені. Я вважаю, що, можливо, і провина є в цьому і на штабі, який не забезпечив всім належним нас.
Ну, ви в той час очікували, що е, почнуть кидати світлошумові гранати, застосовувати е, іншу зброю, стріляти в людей?
Ну, то, що стріляти будуть чи не будуть, ну, звичайно, ніхто не міг подумати, що людей, які йдуть без зброї, будуть стріляти. Але на все інше ми були готові, тому що ви самі розумієте, я ж вам говорю, що є мирний наступ на Верховну Раду. Як може бути слово «мирний наступ»? Як можна мирно наступати? Ми обступили Верховну Раду, з тої сторони від Грушевського стояли інші хлопці, і все, все, все було в диму, все горіло. Ми відступили від Верховної Ради на Майдан. На Майдані вже все було в кільці. На превеликий жаль, дуже багато людей піддалася паніці, почало втікати. Їм пояснювали: хлопці, куди ви втікаєте? Ми в кільці. Там Беркут, там тітушки. Треба було спасатися. Значить, ми відступали. Спочатку вони взяли Жовтневий, пізніше вони пішли зі сторони е- стадіону, до Європейської площі, і ми фактично вже були в кільці. Що нас спасло? Спас вогонь. Спас вогонь, тому що вони поливали двома машинами з трансбою, а ми кидали шини. Шини горіли.
Матраси ми кидали. Все, все то, що, та, все, щоб все горіло.
Всі, всі підручні засоби, які...
Ми знали, що нам треба вогонь і не треба до ранку добути живим здоров'ям. Щоб хто, хто... Нас фактично на Майдані лишилося дуже мало людей. Коли поставили на Жовтневим в два величезних прожектори, вони нас бачили. Вони просто на нас дивилися, як ми дивилися, що ми робимо. Ну, але ще були такі сили, що вдалося погасити тих два прожектори. Ну, ви самі розумієте, що каменем не кидали. То не докинув би каменем. Дякувати Богу, ті два прожектори вдалося локалізувати. Вони нас не побачили просто, скільки нас є. Хотів би ще наголосити, що дуже велику роботу зробив Женя Оніщук, той, що був зараз міністром культури. Він фактично спас Майдан. Він керував нами всіма. Він сказав: хлопці, лишаємо барикаду, ну вже Беркут перескакує, вже все. Лишай, назад не розвертаєтесь, лицем до них. Вони метрів десять зробили, а то вже перед ними нова барикада, нова барикада. От він це все керував.
Хотів вас запитатися про трагедію на Інститутській, про Андрія Корчака. Ви пригадуєте, як все було?
Значить, все відбулося після штурму Беркуту. Тому що я ж вам пояснив, що після першого бою ми мали паузу. І за той час треба було збудувати барикаду. Дуже багато було людей підосланих, провокаторів, розумієте? Дуже багато людей розслабилось, думали, що вже все, що вже все закінчено, що зараз, зараз, зараз все закінчиться, розумієте? А тут ситуація дуже змінилася. І почалася паніка, хаос. Нерозбериха. Тим більше, якщо почали шумові гранати взриватися, то просто перед тобою от метр вже нічого не було видно. Андрієм ми останній раз бачились, бо я, мене викликали в Генеральну прокуратуру по тому питанню. Бо як я старший, мусив давати свідчення. Ми побачились якраз перед самим штурмом Беркуту. Тоді ми вже знали, коли ми вже відійшли, ми вже знали, що Андрій загинув, і ще наші хлопці, Чернецький і ще один, і Скоропадько, по-моєму, що та, тяжких поранень.
Зазнали тяжких поранень.
Ну і фактично чоловік, той другий, просто прийшов і зразу, зразу впав.
Кілька слів про те, е...
Про Корчака. Андрій Корчак був десятником, бо сьогодні якраз річниця його смерті, хочу вам сказати. Як десятник він виконував все, що йому... От він був, якщо по характеру, спокійний, урівноважений. Він просто був виконавець. От що йому не казав, він все виконував.
от е, після Майдану ви стали волонтером, зараз дуже часто їздите на Схід.
Так.
Сьогодні у нас вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. І нібито перемир'я, але відбувається щось зовсім незрозуміле, принаймні для мене, думаю, і для більшості людей, які дивляться телевізор і читають інтернет.
Ну, я сьогодні розмовляв з хлопцями з Дебальцево. Я буквально в суботу від них вернувся. Дебальцево, котел. Про то мова вже йшла давно. І всі нормально розуміли люди, що Дебальцево знаходиться в кільці. У мене просто виникає дуже багато запитань. От Іловайськ, маса народу загинула. Донецький аеропорт, зараз Дебальцево. А що наступне буде? Маріуполь? Найвищі чини домовляються, а народ з того страждає. Ми ж не знаємо, які домовленості. Нам би просто сказали, що ми здали ту частину України, чи ми перепродали її, щоб ми знали. Я вам хочу більше сказати, що ми, от я їжджу е, по східних територіях, якщо взяти, наприклад, міста, там Світлодар, той же самий Краматорськ, той же самий Слав'янськ. Ви ж пам'ятаєте, звідки то все починалося? З тих міст. Там зараз люди, звичайно, ходять з синьо-жовтими стрічками. Але до того часу вони ходили з колорадськими. І якщо, не дай Боже, туди прийде російська армія, я вам чесно кажу, вони знов всі змінять. То так як весілля в Малинівці, знаєте, отака шапка була. Але тепер вже нема така шапка на дебат. Тепер вони мають такі шестигранники, що на всі випадки життя вони можуть бути. На превеликий жаль, там дуже маса людей, які нас не підтримують. Вони просто вони живуть тим життям, їм тим життям і подобається жити. Я от, наприклад, попадаю в ті края, я просто не можу собі навіть уявити, що так людина може жити. У нас стайня на багатому кращому стані, ніж там будівля, де вони живуть. У них, у них буває такого, що і взагалі огорожі нема. От нема огорожі. А ще вони можуть огородитися клійонкою. Ну, сама краща огорожа у них то є шифер. Дуже така собі. Вони ходять. Мені здається, що всі, оті всі люди, Д Н Р, Л Н Р, то якраз всі ті антимайданівці, з якими ми зустрічалися якраз на Майдані.
Ну, на жаль, на жаль, люди, які бояться змін, тим не менше, інші люди стояли на Майдані, вони відстоювали певні ідеали, і, і те, за що вони боролися, ну, непомітно зараз, що, що змінилося на краще. Ви, як очевидець тих подій, хотів би вас насамкінець запитатися, коли, на вашу думку, слід очікувати тих змін, і чи е, <laughs> заживемо ми так, як ми хотіли, за що ми боролися на Майдані?
Ну, ви знаєте, що революція називалася гідності. Всі хотіли жити в нормальній країні, нормально працювати, нормально заробляти і нормально просто, щоб було нормальне відношення. На превеликий жаль, я вам хочу сказати взагалі, що я от деколи тако собі думаю, от оця влада є і та, що була. І от От ми від тої влади знали, що чекати. А від тої влади я не знаю, що чекати. От я не знаю, буде дорога до Криму, віддадуть вони, не віддадуть.
Ну, все ж таки, на вашу думку, відстоюємо е- тези, що боремося.
Звичайно, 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 що відстоїмо. Тому і боремося. Ми ж ніхто не знаємо, що нас завтра чекає. Де хто нас завтра буде. Завтра ті хлопці, звичайно, я би хотів, наприклад, звернутися до тих людей молодих, які не хочуть брати повістки в руки і йти служити. Просто я, треба пояснити людям, що тих хлопців, які стоять на передові чотири місяці, п'ять місяців, не на блокпостах, на передові, їх треба замінити, щоб вони поїхали додому, трошки відпочили. Та не можуть ті самі люди і на Майдані бути, і, і воювати. Ну, якась ротація повинна бути.
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нас за цю відверту розмову. Нашим глядачам нагадаю, це був Роман Матвійців, активний майданівець. Сьогодні відповідав на наші запитання, а зараз волонтер. Дякую вам, щасти.
Дякую.
Андрія Корчака, іншого стриянина Юрія Дяковського та всіх загиблих майданівців згадуватимуть у Стрию завтра. О десятій годині за героями Майдану в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці розпочнеться поминальна служба Божа. Об одинадцятій на кладовищі покладатимуть квіти. Уже по обіді о сімнадцятій в Народному домі, де штаб, у пам'ять про героїв співатиме Зиновій Медюх, хор імені Вербицького, інші творчі колективи та ансамбль «Стрияночка». Після цього на Майдані Незалежності у небо запускатимуть повітряні ліхтарики. Паралельно біля пам'ятника Степанові Бандері збереться молодь. Січові стрільці, еменківці, соколята і свободівці, щоби пройти містом зі смолоскипами.
Завтра о вісімнадцять тридцять біля пам'ятника Степана Бандери в місті Stryi буде відбуватися смолоскипна хода. Звідти ми будемо формувати колону і вирушати через вулицю Тараса Шевченка до пам'ятників будителям. І запрошую всіх небайдужих стриян приходити на смолоскипну ходу. Ми всім покажемо всій Україні, що є в Стрию націоналісти, що є патріоти, що ми не байдужі до того, що відбувається в державі. І закликаю всіх ще раз приходити вісімнадцять тридцять до Степана Бандери.
Суд виніс вирок. Вчора відбулося останнє слухання по справі відходів на вулиці Сколівській, чотирнадцять. Сергія Симоненка визнали винним. Він, як представник «Шольц-Утилізатор», фірми, яка проводила захоронення промислового порошку у місті, оштрафований. Згідно вироку, суду має сплатити двісті неоподаткованих мінімумів, а це всього три з лишком тисячі гривень. Хоча Державна екологічна інспекція оцінила збитки, нанесені місту, у двісті дві тисячі гривень. Втім, процесуальному прокурору таки не вдалося відстояти таку суму, тому маємо те, що маємо.
Вчора відбулося останнє засідання, на якому підтвердили інформацію про те, що на сколівських складах працювали найманці Сергія Симоненка. Новий свідок у справі повідомив, що платили добре, графік роботи був гнучкий. Робочі впродовж липня чотирнадцятого року мали вивезти зі складських приміщень на Сколівській мішки з якоюсь речовиною і закопати їх у ями. Допитаний найманець запевнив, що ям самі не копали, хіба підчищали. На дно стелили клейонку, поверх ставили мішки з невідомою сірою речовиною, схожою на пісок. Заповнені ями засипали землею, себто дотримувалися правил складування суміші. Проте наочні факти, а саме відеоматеріал, спростовують слова свідка пана Андрушківа. На кадрах, знятих чільником правого сектору Михайлом Алєксєєвим, курява пилу, яка здійнялася від того, що промислове добро висипали з екскаватора. Клопотання про те, щоб ці кадри слугували доказом у суді, подав на минулому засіданні процесуальний прокурор.
Видно з бокової сторони один із складів, а також видно, як працює даний екскаватор. І зовсім не похоже на те, що відбувалося складування навіть тих бігбегів, тому що видно, який стовп диму був, і пилюки, і так само видно, як посипалося все суміш, хаотично посипалося. З цього можна зробити висновок дійсно, що ніякого складування не відбувалося, а відбувалося пряме захоронення відходів.
Самочинне та неправильне складування порошку на Сколівській львівські екологи оцінили у двісті дві тисячі гривень. п'ятдесят відсотків з цієї суми мали б осісти в стрийській казні, двадцять – у скарбниці обласної ради. Про це повідомив прокурор Стасишин, який виклав інформацію у цивільному позові. На жаль, суд залишив його без розгляду. І все через те, що працівник Держінспекції не з'явився і не допоміг прокурору відстояти висновки екологічної служби. Адвокат обвинуваченого вважає, що цей документ не є підставою для суду, тим паче, що відходи з землі вже викопали, тому нічого навколишньому середовищу, а також мешканцям нашого міста більше не загрожує. За що та кому платити, каже жінка. Більше того, вважає, представникам екології треба було знову скласти акт та ще раз взяти проби ґрунту і води і лише після того оцінювати в грошовому еквіваленті суму збитків, завданих місту та його мешканцям.
Суд засудив Семененка Сергія Васильовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України, призначити йому покарання у виді штрафу у розмірі двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить три тисячі чотириста гривень. Стягнути Семененка Сергія Васильовича в користь науково-дослідного експертно-криміналістичного центру дев'ятсот вісімдесят три гривні вісімдесят чотири копійки витрат на проведення експертиз.
Вирок може бути оскаржений в апеляційному суді міста Львова, але не пізніше, ніж через тридцять днів. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Роман Купринець, Стрийські новини.
З першого січня в Україні набув чинності закон про внесення змін до Податкового кодексу. За відповідне рішення ще наприкінці року народні обранці віддали двісті п'ятдесят голосів. Що собою являє, про що треба знати фінансистам, як працювати підприємцям. З цього приводу усіх зацікавлених днями зібрали у Народному домі. Там відбувся семінар для бухгалтерів, аудиторів і бізнесменів. Згідно із законопроектом, кількість податків зменшилася із двадцяти двох до дев'яти. Зміни начебто прогресивні, європейські. Та чи справді стало від цього легше юридичним і фізичним особам та простим людям? Заступник начальника Головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області бачить у цьому більше позитиву, аніж навпаки. І такі зустрічі, на його думку, дуже важливі.
На наших семінарах ще є і представники аудиторської спільноти, надають відповіді, тобто бухгалтера зайвий раз ще отримують підтвердження того, що вони правильно роблять. Я думаю, що це тільки йде на користь всім нам для того, щоб ми разом спільно йшли і не зупинялися, правильно, скажімо, виконували наші законодавчі норми. Все-таки ми хочемо йти до Європи, ми маємо бути законослухняними. З іншої сторони, ми маємо теж виконувати закони і наповнювати бюджети.
Реформа так чи інакше торкнеться усіх, найбільше ж бухгалтерів і представників бізнесу. Їм розповідали про зміни до податку на додану вартість, мита на прибуток, на доходи фізичних осіб і єдиний соціальний внесок.
Плюси є, тому що, по-перше, зменшилась кількість податків, зменшили ставки податків. З одного боку, менше прийдеться платити, але з другого боку, є інші трошки вимоги до, до сплати цих податків. Тому і щоб розібратися, щоб людям довести зміст тих всіх змін, власне, ми і зібрали цей семінар, щоб якось спільно дійти і людям пояснити, що це йде на користь.
Зі стовідсотковим результатом «Скала» трощить своїх суперників. У черговому турі меморіалу Ернеста Юста малиново-зелені легко здолали своїх опонентів. У другому турі змагань команда дорослих виграла у футбольного клубу «Стебник» п'ять один. У наступному, який відбудеться двадцять другого лютого, стриянам протистоятиме еф ка «Кар'єр» із Торчиновичів. А от дев'ятнадцятирічні футболісти академії свої виступи на груповій стадії уже завершили. Жидачівський «Авангард» не встояв перед напором підопічних Павла Кікотя. Молоді таланти «Скали» перемогли п'ять нуль. Відтак, зайнявши у групі першу сходинку свого суперника на стадії однієї восьмої фіналу змагань, вони дізнаються згодом. Такі справи на цей час. Наша сторінка в інтернеті телелан крапка ком крапка ю а, телефон редакції чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Передаю естафету Марійці Ходовицькій. Зустрічайте у студії завтра її, а я прощаюся уже до наступного тижня. Будьте здорові!
Завтра у Стрию буде ясно, вночі до двох морозу, вдень плюс п'ять. Вітер дутиме на схід чотири-п'ять метрів за секунду.